Івано-франківцям презентували новий прогресивний християнський журнал «Slovo». Переповнений зал засвідчив, що сучасному суспільству таки бракує інформації про етику, мораль, релігію, сім'ю та патріотизм, вважає духовенство. Часопис «Slovo» виходить вже 2 роки, і лише зараз, коли він має своє обличчя, почерк та постійних прихильників, редакційний колектив вирішив зустрітися з читачами і тими, хто ще нічого не знає про християнський часопис, віч-на-віч. Девіз видання – писати про все, але по-християнськи. На всі життєві питання відповіді черпають з Євангелія.
Нашою місією є через друковане слово і зображення відповідати на виклики сучасності. Але не просто відповідати, а відповідати, будуючи, творячи журнал таким свіжим сучасним стилем у повноколірній графіці та в інноваційному форматі.
Сьогодні «Slovo» виходить що 2 місяці. Кожен новий номер присвячений певній темі. 40 сторінок із 15 постійними рубриками містять в собі богословський погляд на ту чи іншу проблему, рецепти святості, словотерапію. Усе це пропонує своїм читачам редакційний колектив релігійного часопису.
Помолимося одним куплетом колядки, яка, якщо дивлюся на кіоск пресою, то дуже багато видань кольорових, люди читають дуже дорогих навіть видань, але дуже багато в них непристойних речей, таких, які не несуть зовсім доброго в життя подружжя людей.
За кожним словом журналу – навчання, як жити по-християнськи.
Тому хотілося чогось такого рівноякісного, але одночасно Божого.
З 2013 року відкрита передплата на журнал. Серед читачів на презентації розіграли сертифікат на безкоштовну паломницьку поїздку до Риму. І ще двом передплатникам пощастило отримати 50% знижку на подорож.
Окрім дизайну, ну і зрозуміло самого наповнення, теми, які підбирають. Про радість, про святість, тут про бізнес навіть є. Мені, як молодій людині, дуже приємно взяти такий журнал в руки і почитати.
Такою акцією колектив релігійного журналу хоче привернути увагу громадськості до часопису, який не лише несе Slovo Боже серед читачів, а й робить це по-сучасному, якісно та професійно. Редакція журналу сподівається, що все це принесе слову всеукраїнське визнання.